Всі проблеми з дитинства або як наша сім'я формує і впливає на наше доросле життя. А ви ловили себе на думці, що ви повторюєте своїй дитині фрази свого батька і матері? Хоча в той момент у вашому дитинстві ви були на них ображені, ви їх не розуміли, ви були переконані, що вони вас не люблять і що ці нотації надто нудні і, можливо, в дечому безпричинні. А ви ловили себе на думці, що ви формуєте свою сім'ю, модель своєї сім'ї, по типу тієї моделі, яка була у ваших батьків, несвідомо, шукаючи собі чоловіка або дружину, подібних на своїх батьків, щоб перебувати у звичному вам середовищі, яке вам знайоме, і щоб формувати саме так свої стосунки, як ви це бачили з дитинства. Це для вас зрозуміло, це для вас звично, і е, ви можете плюс-мінус проаналізувати, як, як будуть розвиватися дані стосунки і до чого це призведе. А ви задумувалися над тим, що якщо у вашій сім'ї часто любили повторювати, що ніщо не дається легко, гроші заробляються тільки дійсно важкою працею, успіху практично нереально досягти, то в дорослому житті ви принесете ці переконання з собою. І дійсно гроші, фінанси для вас будуть такою важкою сферою. Вони будуть до вас важко приходити, ви будете важко їх заробляти, а про успіх я взагалі мовчу. Щоб переробити себе, потрібен не один рік. І це не так легко, як здається, оскільки ці всі переконання, оскільки ці всі твердження, вони у нас всередині, вони частина нас. І щось змінити, ну, дивіться, це як деталі. Щоб замінити якусь деталь, треба покласти туди іншу, правильно, як пазлик, щоб картина залишалася цілісною. І щоб картина стала іншою, потрібен не один рік виснажливої праці. Якось так.